Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Хей-хей-хей, друзяки, хочете отримати трішки золота для себе на аккаунт? То швиденько залітай на офіційний сайт, тицяй на MillionPugs сюди. Реєструйся та отримай собі трішки золота. Золота можна нафармити, звісно, дуже багато. Як говорив один стрімер, який показав, як це все робити, тому що багато хто не звертав уваги на це. Отже, просто потрібно відкрити інкогніто, тому що якщо ти зайдеш не через інкогніто, то у тебе буде помилка. Тут все копіюємо, вставляємо ось сюди, отак видаляємо і поїхали. Тут нам пропонує змінити мову. Ми авторизуємося, можемо увійти за допомогою Google або Facebook. Увійти за допомогою. Натискаємо, обираємо будь-що. Наприклад, ось цю пошту використаємо. Не пам'ятаю, звісно, від неї паролю, але спробуємо авторизуватися. Ви можете створити собі нову пошту для того, щоб отримати 250, а то і більше золота. Ось мені вже прийшло повідомлення, що у мене є 250 золота, точніше пуксів бонусів, і ми можемо перейти їх та активувати на офіційному сайті Wargaming. Ви запитаєте, а де ж брати цей бонус-код, щоб активувати цю голду? До речі, голду можна активувати до 10 разів на добу. Натискаємо меню, Notification. В Notification у вас є такі два вікна. Перше Notification – це вам покаже те, що у вас зарахований бонус 250 золота. Потім натискаєте ще раз Notification, якщо там нічого немає, натискаєте на перше віконце, і у вас тут є ось такий 250 Gold, Vive код, тобто Vive код, скопіювати код, копіюємо код, переходимо на офіційну сторіночку, заходимо у преміум магазин, можна, в принципі, в лаунчері активувати, ну, дивлячись, як ви бажаєте.
Активовувати, авторизуватися обов'язково потрібно. Авторизувалися ми вже на аккаунті, вставляємо бонус-код, активувати бонус-код і вміст код GOLD 250. Код Wargaming успішно застосований. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця інформація, до речі, нагадую, що ви можете зареєструвати декілька пошт та активувати по 250 голди. 250 голди 10 разів на добу. Сьогодні та завтра. Не прогав цей шанс та активуй. З тебе підписка та вподобайка. Обов'язково коментар.